Буквально кілька хвилин по тому я вам розповідала про те, що сьогодні Путін звільнив з посади міністра транспорту Старовойта, а зараз всі російські ЗМІ повідомляють про те, що екс-міністр транспорту Роман Старовойт застрелився в Одинцово, повідомляють російські пабліки, тобто покінчив життя самогубством. Ще раз нагадаю, що буквально сьогодні Путін звільнив його з посади міністра транспорту. Раніше Старовойт був губернатором Курської області незадовго до того, як туди увійшли Збройні сили України. Ну і, до речі, от сьогодні низка російських пабліків, ось давайте покажемо, що це справді, можливо, це й чутки, але, знаєте, це посилання на російські е, засоби масової інформації, пропагандистські ЗМІ, які, до речі, ось зараз вам покажу, що і Вєсті теж про це повідомили. Тобто, можливо, це все ж таки не підтвердиться, але мають потім спростовувати цю інформацію ті ж самі російські пропагандисти, які стверджують, що все ж таки це трапилося. Поки що ніяких е, новин з цього приводу немає, але варто зазначити, що через що його звільнили, дехто із російських так званих експертів заявляють, що все це пов'язано з тим, що він не справлявся зі своєю посадою міністра транспорту, і останні декілька днів на Росії був транспортний колапс через затримку деяких літаків, скасування а, польотів через введення план «Ковьор», через атаку українських безпілотників. А от дехто все ж таки пише про те, що його звільнили саме через те, що він пов'язаний із провалами в підготовці до оборони Курської області. Якщо і справді це одна із основних причин його звільнення, то за ось ці провали оборони Курської області його могли не просто звільнити, а навіть, можливо, готували кримінальну справу для того, аби потім Потім посадити його до в'язниці. І от російські так звані експерти кажуть, що все це пов'язано з тим, що був регіон не готовий до нападу Збройних сил України, і раніше звільнили були заступника, наступника, точніше, Старовойта Смірнова, який був заступником Старовойта, але очевидно, що звинувачення, висунуті йому за провали підготовки оборони Курської області, можуть стосуватися і наздогнати, відповідно, колишнього міністра транспорту. От бачите, до чого призводить звільнення від Путіна або яким чином воно відбувається. Знову ж таки, ми не знаємо, чи це було самогубство чи ні, бо на Росії можуть таким чином і прибирати деяких ем, деяких е, там чиновників, які не діють по правилах Кремля, але з іншого боку, можливо, справді він був досить, знаєте, такий розчарований тим, що Путін сьогодні підписав указ про його звільнення. За інформацією російських ЗМІ, на Старовойта дав покази колишній губернатор Курської області Смірнов. Він був нещодавно також затриманий за, начебто, відповідно, те, що була корупція щодо е, фортифікаційних споруд, тут пишуть російські пабліки, за те, що вони розкрадали там кошти на фортифікаціях. І, відповідно, після цього, як цей Смірнов дав покази на Старовойта, його сьогодні і звільнили. А після цього він а, покінчив життя самогубством у своєму будинку у Підмосков'ї. Пишуть про це російські пабліки. Ну, цікава інформація. Я чомусь, знаєте, впевнена, що це тільки початок, бо якщо зараз почнуть і справді притягати до відповідальності інших російських чиновників і шукати винних не лише за Курську область, а й, до прикладу, за те, що українські безпілотники долетіли до стратегічної авіації Росії, бо там же ж Соловйов щодня про це згадує і кричить, чому досі ніхто не покра... не покараний за те, що ті літаки стояли ось так відкрито на аеродромах. Крім того, так само можуть зараз вчепитися і за цей транспортний колапс, за цей план ковьор, який вводять майже щодня через атаку українських безпілотників. Будуть шукати винних, хто відповідає на Росії за систему протиповітряної оборони, бо про це також часто запитують на російських телеканалах, але прізвищ не називають. І тому ось таким чином вони будуть прибирати тих, хто, мовляв, має ж відповідати за всі ці провали, бо у запит у суспільства є, росіяни потребують цих відповідей, і тому таким чином Путін зараз буде шукати винних і, можливо, садити їх до в'язниці. А хто до в'язниці не хоче, то його потім, відповідно, ось така ем, доля, як Старовойта, очікує. Ну, що, скоріше за все, вони можуть потім... Ем, можуть потім е, вчинити самогубство. І тому, справді, для нас це тільки, знаєте, ну, ми порадіємо, коли ось ці жаби та гадюки починають між собою сваритися, і потім це все не просто виливається в якийсь скандал, а це ще й призводить до жертв. Ми ж тільки радіємо, бо ці злочинці мають відповідати за те, що вони роблять на нашій території, за те, що взагалі розв'язали цю війну. Тому очікуємо. Знову ж таки, ще раз додам, це поки що інформація з посиланням на російські ЗМІ. Якщо вона підтвердиться, якщо буде офіційна інформація від Кремля, то обов'язково вам про це Розкажу. Путін вже звільнив буквально сьогодні з посади міністра транспорту Старовойта, який раніше був губернатором Курської області незадовго, незадовго до того, як туди війшли Зе Ес У. Його усунули на тлі колапсу в аеропортах, що зараз відбувається в Росії через атаки дронів. У Кремлі не назвали причин звільнення, але от російські оглядачі, пропагандисти та деякі пабліки вважають, що звільнення пов'язане не з цим колапсом, а з провалами в підготовці до оборони Курської області. Цитую: «Я б не став пов'язувати відставку з транспортним колапсом. Це не сфера відповідальності міністра. Старовой, Старовойта наздогнала історія з Курською областю. Раніше його наступника Олексія Смірнова усунули за неготовність регіону до вторгнення. Він був заступником Старовойта, тож певна відповідальність лежить і на самому Старовойті, заявив російський політолог Євген Мінченко. Я ж зазначу, що Старовойт очолював Курську область до травня двадцять четвертого року. Тоді, відповідно, Сили оборони України розпочали свій наступ приблизно через два місяці у серпні, і через неготовність оборонних укріплень у регіоні у квітні був заарештований його наступник Олексій Смірнов, який виконував обов'язки губернатора на момент української операції. При цьому Смірнов тривалий час був заступником Старовойта, і очевидно, що звинувачення, які висунуті йому за провал підготовки оборони, можуть тепер наздогнати і колишнього міністра транспорту. Виконувачем обов'язків міністра транспорту тепер став заступник глави міністерства, колишній губернатор Новгородської області Андрій Нікітін. Ймовірно, саме він і стане тепер новим міністром.